АТЛ, два голкіпери в заявці зі старту у воротах Андрій Лисюк номер перший, другий кіпер Лук'ян Губський номер 13. М'яча відправляє. Лисюк реагував. Лівіше переправляє м'яча граючий тренер МЛП Коус. З лівої бро. Шостий АТЛ на, відповідно, сьомій сходинці у команди Данила Баликіна 11 залікових пунктів. І конструювати разом із партнерами голкіпер. Позиційний випад. Денис Митник. Денис Митник обікрав Нагорняка. Удар у ствір від Олексія Коваля. Сергій Лук'яненко відбиває. Зінгель. Богдан Зінгель вже попереджена виручає номінальних господарів АТЛ, але продовжується атака. Митник з лівої. Костишин у відборі. Митник підстрахував Жихарєва здорово. Митник. Ще одне зміщення вже під праву Лисюк. Продовжує рятувати Андрій Лисюк. Розігрувати аут. Андрій Лисюк. Довгий пас. Знову стрибає Михайло Денисов. Довгий пас до карної площі. Лук'яненко вийшов. Зараз голкіпер, друзі, на лівій бровці. Лук'яненко йде далі. Лук'яненко, удар. Лисюк може пробити. Удар від кіпера АТЛ. Високо м'яч. 17-й номер АТЛ. Розігрує Максим Оленковський аут для МЛП Ко. Зінгель розвертається обличчям до чужих воріт. Чекає на підтримку. А грає на Усай. Той уже Жихарєв АТЛ пропускає на 12-й хвилині. Анатолій Жихарєв виводить МЛП Ко в лідери. Андрій Лисюк вкидає. Юрій Нагорняк. Нагорняк до штрафної площі Лук'яненко. Богдан Зінгель, м'яч МЛП Ко, Роман Зражевський. Ривок повз опонентів. Роман Зражевський вже Охріменко переслідує. Роман Зражевський відпробиває. Зінгель. Оленковський. В центрі Митник. Оленковський. І ще раз Митник. Денис хитнув Костишина, пробив і руками при цьому. Фол зафіксовано арбітром на дальній бровці. Цим рішенням Данило Костишин незадоволений. Митник таки пробив по воротах.
Лисюк вкинув. Коваль. Коваль! Коваль! Ващук не буде добивання. Зараз, друзі, заключна хвилина першого тайму. Можна увімкнутися АТЛ. І Лисюк вмикається, розгортає атаку. І момент, друзі, момент. Артем Охріменко виконуватиме удар із 6 метрів. Розбігається Охріменко і забиває. 1-1. Зрівнюють рахунок номінальні господарі АТЛ, 21 номер Артем Охріменко. І реалізував Артем Охріменко на хвилині 20-й. Кіпер Лук'яненко вкидає направо. Роман Зражевський. Роман Зражевський в ближній кут. В атаці. Зражевський підсікає. Митник. Денис на куті карної площі зараз забирає легкий відбір м'яча від Артема Охріменка, потужного опонента. Данило! Добивання! Ох! Ще! Гол! М'яч опиняється у ворота. Шалена атака, надшалена атака. І такі... Друзі, 2-1. АТЛ. 25-та хвилина, АТЛ уже попереду. Давайте ще раз подивимося. Гол МЛП тут! В зустрічній атаці. Богдан Зінгель навів ладу. Богдан. Охріменко. Деркач. Денисов. Денисов. Деркач в один дотик. Хороший розіграш. Горовенко. Горовенко. АТЛ МЛПК 3-2. Видає емоції. Не погоджується він із арбітром. Рефері вказував, м'яч перебував. Андрій Лисюк забрав.
Денисов. І тут уже п'ятою завершення від Віталія Ващука. Дател вже з п'ятим польовим. Прийшов голкіпер. В один дотик повертає тим часом Ващук Денисову. МЛПК вибігає в контратаку. Денис Митник! Гол! М'яч опиняється в воротах і зараз пускає цей м'яч. Наразі рахунок 3-3. Богдан Зінгель на правій бровці. Б'є він у ближній кут Андрій Лисюк. Митник зараз забиває, друзі, забиває МЛП. Денис Митник. Денис. І 4-3 рахунок. Лисюк у грі. Підхоплює. Падіння на Горняка в штрафному майданчику. І для команди Данила Баликіна. Що ж, дуель. Охріменко. Охріменко, він знову виходить переможцем з дуелі проти стража Сергія Лук'яненка. І в нас нічия 4. Голкіпера Лук'яненко емоції. Дуже здорово. У нас 4-4. Митник Євген Шульга 2-0. Але віддає на кіпера. Кіпера віддає Євген Шульга. 2-0 вихід. Забий тут. 5-4 і вже.